Коли Ілон Маск приходив до Білого дому просити субсидії на купу своїх проєктів, чи це електричні авто з надто маленьким запасом ходу, чи безпілотні авто, які постійно ламаються, чи ракети в нікуди, жоден із яких нічого не вартий без субсидій, і казав мені, який він великий фанат Трампа і республіканець, я міг йому сказати просто: встань на коліна і благай мене. І Маск би це зробив. Отак коментував свої стосунки з Ілоном Маском Дональд Трамп ще два роки тому. А минулого тижня Ілон Маск виступав на його передвиборчому мітингу в Пенсильванії. І спойлер, ні, він не ставав перед Трампом на коліна, хоча, мабуть, якби він це зробив, Захід навряд чи виглядав би ще гірше. На думку Маска, на цих виборах на кону немало, небагато, буквально демократія і свобода слова в США. Бо якщо Дональд Трамп не стане президентом, то в Штатах більше ніколи не буде виборів. Мільярдер сказав, що це його передбачення і немає нічого більш важливого. Чомусь ще повторив це двічі. Немає нічого більш важливого. І Ілон Маск не просто вимагав від усіх голосувати за Трампа на цих виборах, щоб врятувати демократію і окупувати Марс. Він ще запустив цілий виборчий ем ем ем. Пообіцяв платити сорок сім доларів за кожного нового виборця, якого люди притягнуть на бік республіканської партії. Така собі реферальна програма зі взламу виборів. А його мама закликала кожну людину голосувати по десять разів під десятьма фейковими прізвищами, щоб Трамп набрав в десять разів більше голосів. Так американці в дві тисячі двадцять четвертому винайшли карусель. Тому сьогодні поговоримо про Ілона Маска і кампанію Дональда Трампа. Як він стрибав на сцені, ніс маячню на його мітингу, як і чому взагалі Ілон Маск підтримує Трампа, і яка, власне, його роль в цих виборах, яку він хоче зайняти посаду в майбутній адміністрації Трампа, і чому Януковичу варто задуматись кудись балотуватись на американських виборах. І знаєте, я би не знімав це відео взагалі, або залюбки би зняв щось компліментарне про Ілона Маска, якби він закрив нам збір на реби для сорок першої окремої механізованої бригади, яка зараз виконує бойові завдання в Курській області. Але Маск цього не зробив. Тому збір доведеться закривати нам із вами. А ми вже зібрали більше половини від потрібної суми, тому треба піднажати зовсім-зовсім трошки на решту. Нагадую, що ми збираємо півтора мільйони гривень на реби для автомобілей, батареї до цих ребів і детектори еф пі ві. Це все буде закуплено для сорок першої бригади, і цей набір рятує їхнє життя. Бо реби глушать ворожі дрони, детектори еф пі ві, відповідно, виявляють еф пі ві, і наші солдати лишаються живими. Відповідно, зменшуючи популяцію ворога на його ж землі. Е, якщо кожен із вас зараз скине по двадцять, п'ятдесят, сто гривень, збір закриється, от поки ви дивитесь це відео. Тому дуже прошу перед подальшим переглядом, ось е, посилання на банку, збір також є в описі до відео. Будь ласка, дякую вам за підтримку. Це відео можна підтримати своїм лайком, можна написати в коментарях, що ви думаєте про Ілона Маска.
Е, і підписатись на канал, якщо досі не підписані. От останнє прямо зараз, якщо не підписані. Дякую. Давайте розбиратись. шостого жовтня Дональд Трамп зібрав людей на мітингу в Батлері, штат Пенсильванія. Це е, саме там, де на нього був замах в липні. І Трамп покликав на сцену Ілона Маска, представивши його людиною, яка, цитата, «врятувала свободу слова». Маск поводився доволі дивно, ну як на оцінку середньостатистично адекватної людини. Він стрибав по сцені, рухався як чотирикласник, на ньому була футболка «Окупуй Марс», чорна кепка «Make America Great Again» і взагалі все отаке чорне. Маск підмітив на сцені, що, як бачите, я не лише мага, я темний мага.
As you can see, I'm, I'm, I'm not just MAGA, I'm dark MAGA.
Що це за клас такий темний мага, які у нього є суперздібності, я не знаю. Але рухи тілом і навички до усного мовлення туди явно не входять. Можливо, це такий образ на Геловін. Хоча, якщо подивитись в цілому на це зібрання, то, може, вони вже його святкують. Трамп повернувся в Пенсильванію через дванадцять тижнів після оцього невдалого першого замаху на його життя і за місяць до президентських виборів. Я вже в багатьох відосах говорив, хто дивиться вперше, скажу вам вперше, що Пенсильванія – це зараз найголовніший штат на цих виборах. Там найбільша кількість виборщиків, які, власне, визначать подальшого президента США. Пенсильванія визначала його і на попередніх виборах, і на передпопередніх, і загалом практика така, що зазвичай хто виграє Пенсильванію, той виграє президентство. Боротьба там іде дуже-дуже-дуже напружена, тому що різниця між кандидатами буквально на межі статистичної похибки. Зараз Камала трошки випереджає Трампа, але це навіть, ну, складно брати до уваги, тому що, ще раз, перевага ця дуже маленька, і сторони б'ються буквально до останнього. Ілон Маск взагалі за останні пару років став одним із, напевно, найбільших донорів республіканської партії. Wall Street Journal писали, що він не публічно передав десятки мільйонів доларів різним консервативним групам, які пов'язані з Трампом. А Twitter, соцмережа, яка зараз у власності Маска, давно перетворилась на величезний базар, де вся флора і фауна трампістів просто в такому екстазі зляглась і бореться з усім світом. З ліваками, зі світовою змовою, з таємним урядом, з діпстейтом, з Україною, ну взагалі з усіма. Ніхто їх там не глушить, вони користуються повною свободою слова. Бо Маск у нас free speech абсолютіст. Тож, що сказав Ілон на цій сцені? Він сказав всім обов'язково реєструватись на виборах і голосувати за Трампа.
Він сказав, що республіканці зобов'язані виграти, тому що на кону демократія і свобода слова, тому кожен негайно, терміново, прямо зараз, поки Маск це говорить зі сцени, має зареєструватись на виборах і реєструвати туди всіх, кого знає. І люди мають зробити так, щоб усі голосували за Трампа. Інакше це будуть останні вибори в житті американців. Трамп щось подібне раніше вже говорив. Він виступав на якомусь заході перед християнською громадою, і то був просто неперевершений спіч. Він сказав: християни, вставайте і голосуйте. Лише один раз. Вам більше ніколи не знадобиться це робити. Чотири роки, і знаєте що? Я все зроблю, все буде круто. Вам більше ніколи не треба буде голосувати, мої любі християни. Взагалі, по Маску видно, що він доволі рідко спілкується з живими людьми, і йому комфортніше писати якусь херню в інтернеті. Він дуже погано формулював свої думки, постійно збивався, і, ну, видно, що та це не його стихія розмовляти і говорити щось притомне. Але найбільше енергії, от такого трушного вайбу, мабуть, на цьому мітингу було от у, у ось цього чувака. Він мені реально сподобався найбільше. Краще би йому там дали слово. Ну, а Трамп же назвав, значить, Маска на цьому мітингу генієм, сказав, що це дуже розумна і талановита людина, що він врятував свободу слова, і пообіцяв, що якщо Трамп стане президентом, то за чотири роки американці висадяться на Марсі. Чому не за двадцять чотири години, не знаю. Мабуть, вік дається в знаки. І не знаю, як ви, напишіть свої думки в коментарях. Я би був не проти, щоб конкретно ці двоє американців дійсно висадились на Марсі. Ну і залишились там на якийсь час. Раніше Трамп і Маск уже записували чи то подкаст, чи що це взагалі було в Твіттері, просто зв'язались там по аудіо в просторі, та і якість була жахлива, трансляція, значить, впала, бо сервери не витримали. Маск назвав це кібератакою, найпотужнішою кібератакою в історії США. І там було дуже багато всього різного. Але от був один мем, який, мені здається, вже вийшов із-під контролю. Маск тоді натякнув, що хоче стати директором департаменту урядової ефективності. Що би це не означало. В теорії, і як пишуть американські ЗМІ, це начебто вже погоджена їхня домовленість, хоча подивимось, Трамп має створити такий департамент, тобто, по-нашому це міністерство, та в США це департаменти, який би провів аудит усіх державних органів і запропонував, які треба ліквідувати, кого треба звільнити, кому скоротити фінансування, словом, оптимізувати бюрократичну систему в США. І цікаво, хто буде проводити, власне, аудит самого цього департаменту. Бо Маску ідея так сподобалась, що він постійно виставляє якісь дивні картинки з чатом джі пі ті, де він то в образі Супермена, то в образі людини в чорному із Men in Black, то він, значить, з Трампом десь за трибуною, то він в стилі карткового будинку. Коротше, дуже це Маску сподобалось, він уже прям візуалізує своє майбутнє міністром. Ну, одним словом, топова дурка поводить себе буквально як Чотирикласник, але мільярдер чотирикласник. На цьому мітингу центральною темою Маска і взагалі, напевно, зараз по життю є захист свободи слова, бо він free speech абсолютіст, він постійно каже, як ліваки закривають рота справжньому народу. От він рятує США, Твіттер від цензури демократів, глобалістів, Сороса, всіх. І майже одразу, як Маск викупив Твіттер для своєї священної боротьби за свободу слова, ця платформа заблокувала, наприклад, документальний фільм бі бі сі із критикою прем'єр-міністра Індії Нарендра Моді. Заблокували на вимогу Індійського міністерства інформації. Дослідники підрахували за відкритими даними самого ж Твіттера, що з жовтня двадцять другого по квітень двадцять третього року Твіттер отримав дев'ятсот сімдесят одну вимогу від різних урядів різних країн обмежити або заблокувати певний контент чи розкрити якусь приватну інформацію про анонімні акаунти, які пишуть щось, щось таке ненадійне. І Твіттер виконав вісімсот вісім із цих вимог. І більшість вимог були із таких зразкових демократичних країн, от просто перлин свободи слова, як, наприклад, Об'єднані Арабські Емірати, Туреччина, Індія та сама. Ну, але, в принципі, що ти поробиш, якщо в тебе мільярдні інвестиції в Туреччині та Індії? Ну і виходить смішна ситуація, що до Маска, коли Твіттер був жертвою цензури і інструментом пропаганди світових еліт, то Твіттер виконував лише половину приблизно таких запитів про блокування чогось. А після того, як наш візіонер, free speech абсолютіст, борець за простий народ проти цензури, викупив Твіттер, ця цифра сягнула вісімдесят відсотків. Та й сам Ілон Маск дуже активно реалізовує своє право на свободу слова в Твіттері. Він, правда, мало турбується про е, свободу інших убезпечувати себе від цієї шизи та конспірології. І за аналізом Центру боротьби з digital hate ом, Маск лише цього року опублікував мінімум п'ятдесят постів, які містили брехню, фейки і дезінформацію про вибори в США. І вони сумарно набрали близько один і два мільярди переглядів, бо алгоритми Твіттеру навмисно підсовують тобі Ілона Маска, в якого там зараз двісті мільйонів підписників. Він, мабуть, вважає себе впливовішим за телеканали, і, ну, у тебе немає майже можливості зареєструватись в Твіттері і не бачити там Ілона Маска, навіть якщо ти його, ну, навіть якщо ти на нього не підписаний. Тож свобода слова по-масковськи, чи по-московськи, не знаю, це написати після другого замаху на Трампа твіт. І ніхто навіть не намагається вбити Байдена і Гарріс. Ну от як це часто буває з фанатами Трампа, то вони починали його критиками і навіть ненависниками. Але, як казав Черчилль, до речі, без поняття, чи Черчилль це казав, хто ніколи не змінював свої думки, той дурень. Ну і як перефразував його е, Трамп, хто ніколи не ставав на коліна, той не отримував посади. Той самий Джей Ді Венс, наприклад, говорив, що Трамп – це американський Гітлер, але от зараз він, напевно, став ким? Американським Борманом, та, якщо балотується з ним віце-президент. Маск у дві тисячі шістнадцятому році називав Трампа неправильним хлопцем з персональними якостями, що не відповідають Сполученим Штатам. Хоча Трамп під час президентства е, запрошував Маска там на різні круглі столи, комісії тощо, він називав його другом, одним із наших великих мізків, казав, що дуже сильно його поважає. Маск все одно не зацінив перший термін Трампа. Ілон, зокрема, входив в консультаційну раду при президенті США з розвитку бізнесу, і він звільнився звідти на знак протесту, коли Трамп вийшов із Паризької угоди про зміну клімату. Ну і в дві тисячі двадцятому році Маск підтримав на виборах Байдена. Далі Ілон на нього образився, і причина, як пишуть в різних ЗМІ, приблизно така. Білий дім збирав у себе, значить, виробників автомобілів, але не запросив туди Теслу, бо Тесла єдиний автогігант в США, який не входить до жодного профсоюзу. А це дуже важлива складова електорату Байдена. Він взагалі будує свій імідж на тому, що він от за працівників, за профсоюзи, за оце все. Сам Байден неодноразово критикував Маска. Наприклад, коли Ілон з'їздив в Китай, зустрівся там з керівництвом Компартії, то президент США сказав, що до е, відносин Ілона з іноземцями треба придивитись уважно. А коли Маск розкритикував е, стан справ в економіці, то Байден побажав йому удачі в подорожі на місяць. Ну, одним словом, стосунки президента США і найбагатшої людини світу не склались. А сам Маск за часів Байдена став, очевидно, більше цікавитись політикою, ніж раніше, і більше висловлюватись на різні соціальні питання і критикувати з них демократів. Особливо Маска хвилюють трансгендери. SpaceX навіть релокувався із Каліфорнії в Техас на знак протесту, що там прийняли закон, от що школи, значить, коли якась дитина хоче змінити свою стать, і про це стає відомо в школі, то школа не зобов'язана про це повідомляти батькам. Ну, відповідно, Маск був проти таких нововведень і переїхав із Каліфорнії в Техас через цей закон. Дуже багато пишуть, що це особиста болюча історія для Маска. У нього всього дванадцять дітей від трьох різних жінок, і от один із цих дітей, син, оригінально це був син, там, в дві тисячі двадцять другому році, коли йому було шістнадцять, змінив стать і взяв прізвище мами, щоб не асоціюватись з Маском. Ілон описував це так, що лівацький вірус вбив мого сина, моя дитина мертва. А дозвіл на операцію, який він підписував, начебто дав під обманом. Як його обманули, як це могло просто відбутись, ну, якось під обманом. І, мовляв, це так вплинуло на світогляд Маска, що він от став консерватором, ненависником демократів, бо вони хочуть змінити всі гендери. І зараз він такий християнин, сім'янин, традиціоналіст за весь цей набір справжнього білого американського чоловіка. Хоча, наприклад, його син чи донька, ну, дитина Маска, <laughs> яка відмовилась від свого батька, в інтерв'ю розповідала, що насправді як батько він був такий собі, дуже холодний, не проявляв жодного інтересу до дітей, і все це дуже показна історія про його християнські сімейні цінності. Ну, взагалі не дуже хочу розбиратись в його сімейному житті, це його справа, але от якась отака історія. Доволі показова. Останні два роки Маск багато тусувався в колах різних трампістів, він поширював їх у Твіттері, постійно репостив, ходив там до них на інтерв'ю, на подкасти. І дуже спочатку м'яко висловлювався на підтримку Трампа, а після замаху на нього в липні уже підтримав відкрито. При цьому дуже забавно, що Трамп на з'їзді республіканської партії обіцяв, е, значить, виступав проти електромобілів і обіцяв їх прикончити в перший же день свого президентства. Але потім, мабуть, він подружився з Маском і перевзувся в повітрі. Ну і портрет Маска в контексті виборів був би неповним, якби ми не сказали, що всі його ринкові і оці сімейні, традиційні християнські погляди, вони, звісно ж, не заважають Маску заробляти на державних контрактах. Ну, тобто, з одного боку, ти такий адепт вільного ринку, маленької держави і скорочених державних видатків. Ти вважаєш, що держава має витрачати кошти платників податків раціонально, лише на найнеобхідніше, а бізнес сам порішає. Ну, дуже блага ідея, мені подобається. Але я б тоді в ній був до кінця послідовним, а не брав би мільярдні субсидії і не влізав би в мільярдні контракти з державними органами США, як це робить SpaceX і Tesla. В їхньому випадку це виявляється нормально. І ще цікава деталь, яка, я думаю, важлива в контексті цих виборів, це те, що компанії Маска зараз знаходяться під кількома федеральними розслідуваннями. Зокрема, ними займається Комісія з цінних паперів і бірж США, Федеральна торгова комісія, Національна адміністрація безпеки дорожнього руху і Міністерство юстиції. Я навіть не знаю, які там ще є регулюючі органи, які, в принципі, можуть кимось цікавитись. І от враховуючи, що в плани республіканців входить дуже радикальна реформа публічного управління, в рамках якої вони хочуть взагалі підпорядкувати правоохоронну систему і правосуддя президенту, тобто, ну, всі ці органи мали би ще більший вплив над собою конкретно голови держави, а Маск паралельно з цим хоче очолити комісію, яка би, значить, визначала непотрібні органи і пропонувала, які з них треба розпустити або припинити їхнє фінансування. От, знаєте, якби я був конспірологом, та, я би міг подумати, що Маск просто хоче, щоб лояльний до нього політик став президентом, втрутився в роботу правоохоронців, захистив Маска від правосуддя і розпустив органи, які заважають йому робити бізнес. Але дуже добре, що я не конспіролог і от просто вірю, що Маск підтримує, ну не знаю, сімейні цінності республіканців. Тому він за них голосує, агітує і вкладає в них десятки мільйонів доларів. От вірю в це.
Напишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви зі мною. І з'являється ще одна думка, так якщо продовжувати просто міркувати. От уявіть, є якась дуже багата людина, та мільярдер, припустимо, найбагатша людина в країні, ну або в світі навіть. Та? Вона володіє купою величезних бізнесів у різних стратегічних для держави галузях. Вона намагається встановити монополію в цих сферах і дуже активно влізає в державні контракти і заробляє в тому числі на грошах із бюджету. Вона прямо залежить від регулювання свого бізнесу, тому от вкладається в політиків, які мали би розробляти вигідне для неї регулювання. У неї є своя медіа-імперія, інформаційний вплив на мільйони людей, і вона методично просуває вигідні і потрібні їй меседжі. Ну і, відповідно, фінансує політиків, виборчі кампанії для того, щоб вони приходили на владні посади е- і цим самим допомагали йому розширювати свій вплив. От я нічого не хочу сказати, але коли я востаннє читав визначення слова «олігарх», то це було воно. Як бачите, пострадянські політичні традиції, е- вони захоплюють серця американців. Ну, тоді їм має зайти ще й ем ем ем, гречка і виборчі каруселі. А, стоп, Маск уже їх виборцям пропонує. Бо той самий Ілон запропонував шикарну реферальну програму. Значить, зареєструй друга на виборах, голосувати за республіканців, і отримай сорок сім доларів за людину. Формально люди мають підписати якусь петицію на підтримку Конституції чи щось таке, але сам Маск прямо пише в умовах цієї акції, що задача привести мільйон виборців у ключових штатах. І за кожну приведену людину ви отримаєте сорок сім доларів. Ну, якщо гречка в США аж по сорок сім доларів, то я, в принципі, розумію всі претензії до економіки при демократах. сорок сім – це, якщо що, Трамп планує бути сорок сьомим президентом США, бо він раніше був сорок п'ятим, програв Байдену сорок шостому, і от зараз планує повернутись. Знаєте, це, мабуть, ще одна вкрадена в українців політична традиція, бо там п'ятий, сьомий, сорок п'ятий, сорок сьомий, ладно. Вибачте за цей жарт. Але ще далі за Маска пішла його мама. Вона тупо <laughs> написала: вам не треба реєструвати, щоб проголосувати. На день виборів візьміть десять фейкових імен, прийдіть на десять виборчих дільниць і проголосуйте по десять разів. Це сто голосів, і це законно. Причому дуже забавно, що прям в Community Note їй дописали, що це взагалі-то ні, незаконно. Це порушення законів США, а саме надання неправдивої інформації під час реєстрації на виборах або підбурювання до таких дій, і вона карається штрафом до десяти тисяч доларів або до п'яти років тюрми. Ну, одним словом, отакий цирк там зараз відбувається. Ми е, спостерігаємо вільне падіння якості американської демократії, на яку орієнтувались е, ми і весь світ останніми десятиліттями, і мені, чесно, дуже страшно дивитись, куди вона далі впаде.
От в фіналі, власне, свого падіння. А, таке відчуття, що Штати десь зараз в Україні дві тисячі десятого року. От їхній двадцять четвертий – це десь наш дві тисячі десятий. А, нюанс в тому, що після дві тисячі десятого у нас настав дві тисячі чотирнадцятий, а потім дві тисячі двадцять другий. Ну і нюанс в тому, що Штати все ж таки трошки більше, і якщо їх затрясе, то затрясе не лише їх. Тому дуже би хотілося якось оминути, оминути наші дві тисячі десяті і наші дві тисячі двадцяті. От такі історії там зараз відбуваються. Продовжуємо спостерігати за американськими виборами. Як на мене, епізод шикарний. Дуже хочу, щоб ви розповіли всі свої враження в коментарях. А ще нагадую про наш збір на сорок першу окрему механізовану бригаду, який є в описі до цього відео або за кю ар-кодом. Дякую, що дивились. До зустрічі!